Пісня «Оберіг на згадку» записана в місті Гайсині Вінницької області. Слова і музика народні. Як пішов до війська хлопець мій коханий, я йому хустину згадку дала. Обіцяла вірно козаченька ждати, нікуди не їхати з рідного села. Обіцяла вірно козаченька ждати, нікуди не їхати з рідного села. Хай йому нагадують на хустині вишні дівочі солодкі медові вуста, а волошки сині, дівочі очі, листя калинове, ріки, поля. За волошки сині, дівочі очі, листя калинове, ріки, поля. Оберігом будь йому у тяжку хвилину, хустина тернова, красонька моя. Хай розкаже вітер, як його чекаю, нехай йому доленько зіркою сія. Ти, мій милий друже, бережи хустину і свою дівчину завжди пам'ятай. Захистив від ворога рідну Україну, швидше з перемогою додому вертай. Захистив від ворога рідну Україну, швидше з перемогою додому вертай. Слава Україні!